Вітаю вас, діти, на уроці інтегрованого курсу «Я досліджую світ». На уроці треба, діти, не просто слухати, а чути. Не просто дивитись, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно й плідно працювати. Подумайте, пригадайте і назвіть найпростіші вимірювальні прилади, з якими ви зустрічаєтеся у повсякденному житті. І скажіть, що ними вимірюють. Натискайте на паузу, розмірковуйте. Скажіть, а чи хотіли б ви повправлятися у використанні деяких приладів? Отже, сьогодні ви будете юними вченими-дослідниками і ознайомитеся з приладами, що використовують у дослідженнях явищ та об'єктів природи. Отже, тема нашого уроку – за допомогою чого ми досліджуємо. Перші прилади, якими людина пізнає, спостерігає навколишній світ, це наші органи чуття – очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Завдяки їм ми бачимо речі, які нас оточують, слухаємо звуки, дізнаємося про смак, відчуваємо тепло і холод. З часом людина створила прилади, які допомагають їй вивчати природу. Для вивчення природи використовують вимірювальні та збільшувальні прилади. Розгляньте їх і скажіть, які ви вже бачили, які вам добре знайомі, а якими ви ще не користувалися або навіть ніколи їх не бачили. Натискайте на паузу, читайте назви, відповідайте. У моїй чарівній торбинці є деякі вимірювальні та збільшувальні прилади. Давайте з ними познайомимося. Мікроскоп – це такий прилад для розглядання дрібних, невидимих для неозброєного ока предметів у збільшеному зображенні. Лупа, або ще кажуть збільшувальне скло. Це такий оптичний прилад, лінза, для розглядання дрібних деталей. Бінокль – оптичний прилад, складений з двох паралельно з'єднаних зорових труб. Застосовують його для спостереження за віддаленими предметами.
А це зорова труба, оптичний прилад, призначений для спостереження віддалених об'єктів. Складається він з об'єктива, що створює дійсне зображення предметів, та окуляра для збільшення цього зображення. До речі, це один із перших пристроїв для спостереження. Ваги – це пристрій для зважування предметів, речовин або для визначення ваги тіла. Пізнали? Термометр – це прилад для вимірювання температури. Бувають термометри для вимірювання температури тіла, води, повітря, ґрунту. Назвіть відомі вам прилади. Які із цих приладів є у вас удома? Для чого використовують їх у вашій родині? А яким приладом ви вже користувалися? Що ви досліджували? На яких приладах зображені числа? І для чого? Ви вже знаєте, що таке спостереження, а що таке досліди. За малюнками на сторінці 85 розкажіть, хто з дітей спостерігає, а хто проводить дослід і які прилади вони використовують. Натискайте на паузу, відповідайте. Подумайте і скажіть, які вимірювальні прилади використовує мама на кухні, коли, наприклад, готує за рецептом пиріг. Виникло утруднення? Запитайте у мами. Уявіть, що відбулися чарівні перетворення, і ви стали лінійками. Складіть розповідь за темою, про що розповіла лінійка, яка потрапила у школу. Через який час ви б захотіли стати людиною і чому? Натискайте на паузу, фантазуйте. Щоб завершити наш урок, дайте відповіді на пелюстки ромашки Блума. Якими приладами ви вже користувалися?
Коли відповідаєте, не забувайте натискати на паузу. Для досліджень використовують різні прилади. Чому без приладів важко вивчати природу? Який новий прилад ви могли б запропонувати для проведення досліджень? Добре чи погано, що є багато приладів? Де можна застосувати мікроскоп? Отже, зробимо висновок. Для проведення спостережень, дослідів і вимірювань використовують різноманітні прилади. Це допомагає отримати більше достовірної інформації про об'єкти, які досліджують. Дякую вам, діти, за увагу і роботу на уроці.